Жіночий одяг перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят.
Шкіряний портфель, у мене якраз бакси.
І це перша це курточка на фліс, це жіноча, розмір Елька. Дивіться, яка класна, теплесенька. Жіночий светрик, розмір ікс ель.
Маємо носити, маємо, блядь.
В'язаний жіночий светр під шию, розмір Елька.
Треш там, блядь, сидить.
Ще один светрик, розмір М.
Олівчики.
Велюрова спідниця жіноча, розмір Еска.
Капашики, це капаши.
Жіночий батник, розмір Еска.
Ще один шкіряний.
Все, сказав, все, сум.
Така зіпка жіноча, розмір Елька. Безрукавка жіноча, розмір сорок четвертий.
Але так такі може там теж повні ні, знаєш.
Я поняла, бо там було таке, що не
Жіночі спортивні штани, розмір тридцять восьмий.
Я поняла.
Жіноча зіпка, розмір Елька. В'язаний жіночий светр, розмір М. Жіночий кардиган, розмір М. Така безрукавка укорочена жіноча, розмір С.
П'ять не шарить.
Брючні штани жіночі, розмір М. Жіночий кардиган, розмір пише четвірка. Ще одні брючні жіночі штани, розмір Елька. Джинсові штани жіночі, розмір сороковий. Светр жіночий, розмір М. Джинсові штани жіночі, розмір М. Жіноче пальто коротеньке, розмір Елька.
Я думаю, що.
О боже.
В'язаний жіночий светр, розмір Елька. Жіночий светр, розмір ікс ес. І останнє це жіночий кардиган, розмір сто п'ятдесят два. Це був жіночий одяг, перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят гривень.